Мої вітання, з вами Архонт Солі. Вчора на стрімі я встиг трошки пограти у Honkai Star Rail, і звичайно ж для повного розуміння гри цього недостатньо. Але тим не менш я вирішив поділитися з вами своїми першими враженнями та й в цілому розповісти, що це за гра. За Honkai раніше я не знав майже нічого, тож ця серія є для мене абсолютно новою і поки я не впевнений, чи затримуюсь я у цій грі. Але тим не менш декілька відосів з базовими механіками я планую зробити. Звичайно, через розробника у гри є багато спільного із Геншином, але тим не менш це зовсім різні ігри по багатьом причинам, головною з котрих є геймплей. Тож, враховуючи, що це, м'яко кажучи, важлива частина для розуміння гри, саме з неї ми і розпочнемо. Головна відмінність, котру ви можете одразу побачити, полягає у тому, що Star Rail – це покрокова стратегія. Для тих, хто знайомий з цим жанром, цієї інформації вже буде достатньо. Єдине, що можу сказати, що, як на мене, це доволі типовий представник саме азійських покрокових стратегій. Чому це так, я поясню трохи згодом. У свою чергу, якщо ви вперше стикаєтеся із цим жанром, вам може здатися, що це чимось схоже на карткову гру із Геншину, але в 3D. І щось схоже у них дійсно є, але відмінностей знов-таки дуже багато, проте вони заховані у маленьких і не дуже деталях. Наприклад, ваша команда складається із 4 персонажів. Крім того, черга ходів буде відбуватись в залежності від того, хто і яким чином перший розпочав битву, а це означає, що тут не буде такої чіткої системи, що кожен ходить по черзі. Не кажучи вже про те, що на це також впливають бафи та дебафи, котрі можуть прискорити хід вашого персонажа або навпаки сповільнити ворога. Далі розглянемо дії та ролі персонажів, проте для початку я хотів би зазначити, що у цій грі немає стихійних реакцій, як це було у Геншині. Проте кожен елемент має перевагу або навпаки вразливість перед певними іншими стихіями. Якщо не помиляюсь, подібні механіки є також у іграх про покемонів та й в цілому у багатьох інших покрокових стратегіях. Але навіть за таких умов відсутність реакцій не змінює того, що вашим персонажам доведеться взаємодіяти один з одним, адже окрім елементу, кожен персонаж має свій шлях, котрий насправді попросту допомагає зрозуміти вам призначення цього героя. Наприклад, руйнівники можуть завдавати великої шкоди одразу багатьом ворогам, натомість мисливці навпаки сильні у соло-таргет. Тут також існує 7 типів, і крім того, що ця механіка допомагає зрозуміти вам роль персонажа, вона також заміняє систему зброї з Геншину, адже у Star Rail ви не можете змінити зброю вашого героя. Як на мене, це взагалі-то чудово, адже тепер кожен персонаж має в руках щось особливе, починаючи від кіберпанк бити, закінчуючи гігантським ножем для піци або гранатометом. Натомість замість зброї у вас є картки, котрі є особливим бафом для персонажів із різним шляхом. Вони так само падають із банерів і так само дають певну кількість статів та пасивну здібність. Тож в цілому збільшилась лише кількість типів зброї, а загальна механіка залишилась незмінною. Здається мені, що я розпочинав цю тему з того, щоб розглянути дії персонажів, а занесло мене зовсім в іншу тему. Отож, здібності персонажей. У нас так само, як у Геншині, є три кнопки. По-перше, звичайна атака, котра заряджає ульту та енергію і завдає шкоди. Здібність персонажа, котра виконує певну особливу дію, по типу накладання щита на союзника, атаки по площі або ж робить щось інше. Атака здібністю заряджає більшу кількість ульти, але при цьому витрачає певну кількість енергії. Я не впевнений, що вона називається саме так, але це просто загальна шкала для усіх персонажів, і її треба інколи поповнювати звичайними атаками, щоб знову застосувати здібність. І нарешті ульта, знов таки особлива здібність кожного з персонажів з різними сильними ефектами. Її головна цікавість полягає в тому, що вона також поповнюється, коли ваш персонаж отримає damage, і коли ви повністю накопичуєте ульту, вам не обов'язково чекати черги вашого персонажа. Ви можете одразу протиснути та застосувати її, навіть якщо зараз мав бути хід ворога. При цьому, якщо зараз ваш хід і ви хочете використати ульту, це ніяк не змінить чергу. Ви так само зможете продовжити ваш хід після застосування ульти. Фух, сподіваюся, що це не звучало занадто важко, в цілому з цим набагато легше розібратись безпосередньо під час гри. Звичайно ж, бої є головною частиною геймплею, і про них можна ще дуже довго розповідати, проте зараз я перейду до інших моментів цієї гри, адже геймплей буде цікавим лише для фанатів жанру, а у інших гравців, напевно, буде питання, що ж там із відкритим світом. І справа тут така, що його насправді немає. Перевага тут одна, гра набагато менше важить як на телефоні, так і на ПК. А недолік у тому, що у Honkai багато різних локацій, але усі вони коридорні. Крім того, пересування обмежене, адже ви не можете стрибати або літати на планері. Проте, завдяки цьому набагато легше шукати скрині. Цьому допомагає власне коридорність локацій, а також те, що на вашій мапі написано, скільки ще скринь знаходиться на певній відносно невеликій локації, що значно полегшує пошуки без інтерактивних мап. До речі, цікаве питання, чи є тут взагалі інтерактивні мапи. А зараз невеличка пауза, не хвилюйтесь, надовго я вас не затримую, просто хотів сказати, що для мене важлива ваша думка і який контент вам цікавий. Тож, будь ласка, пишіть у коментарях, на які теми ви б хотіли побачити відео. Та й в цілому, якщо тобі подобається мій контент, буду вдячний за коментар та вподобайку, адже саме вони впливають на ймовірність відео потрапити у рекомендації. А незважаючи на те, що для мене YouTube є здебільшого хобі, зростання аудиторії додає багато натхнення, тож буду дуже вдячний за вашу підтримку. Ну а ми повертаємось до теми відео. Можливо, вас це здивує, але на цьому усі особливості геймплею закінчуються, якщо розглядати їх із загальної точки зору. Чи достатньо цього, щоб зацікавити людей, котрі не є фанатами жанру? Напевно, ні. Проте для людей, котрі грали у Honkai, набагато важливішим за геймплей буде сюжетна частина, адже враховуючи, що геймплей порівняно з Геншином може бути доволі нудним, як мені здається, гра розраховує на більш дорослу аудиторію, і відповідно гра навряд чи буде боятися підіймати серйозні теми. Як я чув за минулий Honkai, там сюжет з часом розігнався і у певних кат-сценах навіть помирали персонажі, і зауважу, що це були не тільки злодії. Більшого я сказати, на жаль, не можу, адже не грав у минулий Honkai. Проте стосовно Star Rail, сюжету вдалося мене зацікавити, єдине, що хвилює, так це розуміння, що контент з'являтиметься поступово, його буде дуже багато, і фінал історії з'явиться через багато років. А чи варто воно цього, це вже індивідуальне питання для кожного. Проте, звичайно ж, сюжет не мав би ніякого сенсу, якби у грі не було цікавих персонажів. І тут я одразу скажу, що з одного боку, через сеттинг, вигляд зброї та інші моменти мені дуже подобаються персонажі у Star Rail. Що тут казати, якщо поставив собі японську озвучку і третину персонажів озвучено тими ж самими акторами, що озвучували різні сезони Джоджо.
І знаєте, можливо, з часом у Star Rail також будуть проблеми із повторенням та схожими анімаціями, але поки що кожен персонаж дуже виділяється, не кажучи вже про те, наскільки потужно виглядають анімації від ульти персонажів. Крім того, головна героїня тут розмовляє, має прекрасну озвучку і до того ж не є слабкою персонажкою за правильної прокачки. Також під час боїв тут не буде такого, що хтось із персонажів не буде ультувати або постійно сидітиме у кишені, тож ви зможете сповна насолодитись улюбленими героями. Проте водночас дій, котрі ви можете зробити поза боєм, здається набагато менше, але знов таки це все стосується геймплею. Тож, зрештою, виходить, що гра конкретно програє Геншину за цікавістю дослідження та геймплеєм, якщо ви не фанат жанру, проте має перевагу у сюжеті та, напевно, в персонажах, але ось цей момент вже є доволі особистим та суб'єктивним. Знаєте, вже зараз можна зробити загальні висновки про гру, але залишилось два важливих моменти, котрі також впливають на враження. По-перше, це ігрові механіки. Здебільшого, усе починаючи від інтерфейсу, закінчуючи батлпасами та завданнями, схоже на Геншин. Але воно трохи покращено. До прикладу, замість 4 щоденних завдань ви отримуєте 7 чи 8, з котрих потрібно виконати будь-які 5 на вибір. Я можу помилятись у кількості, але загальна ідея працює саме так. Як я вже казав, пошук скринь став легшим, крім того, є більш можливостей отримати ресурси, по типу того, що ви можете вибрати персонажа, котрого інші гравці можуть брати собі у якості помічника, і кожного разу, коли ваш персонаж успішно допомагатиме іншим людям, ви будете отримувати додаткові винагороди. А якщо ви шукаєте людей, з котрими можна пограти та обговорити Genshin, Star Rail та інші ігри, то я запрошую вас на свій Discord сервер за посиланням в описі. Там якраз з'явився новий розділ по Star Rail, де ви можете знайти собі друзів та допомогти один одному, обираючи персонажів у якості помічників. Але на цьому зміни не закінчуються, адже ж звичайно у грі альтернатива безодні, а також додатковий режим, у котрому є механіки із рогаликів. Ці режими так само оновлюються, як у Геншині, і так само ви можете отримати там купу винагород. Крім того, як мені здалося, тут є більше можливостей придбати собі крутки та навіть є можливість придбати собі п'ятизіркову зброю. Але натомість, на відміну від того ж Геншину, гача механіка набагато більше впливає на Honkai Star Rail, адже вона, власне, є більше типовим представником гача ігор. Отож, розглянемо варп-стрибки або, іншими словами, місцеві крутки. В цілому, система гарантів та 50 на 50 тут один в один збігається із Геншином, проте стандартний банер та банер новачка мають певні відмінності. У банері новачка ви зможете зробити по знижці до 50 варп-стрибків і гарантовано отримати одну зі стандартних легендарок на 50-й крутці. Звучить чудово, але мене цей момент конкретно заскамив, тож саме через це я маю сумніви, чи продовжувати грати. Хоча, як кажуть, місцева Чічі не настільки слабенька, але я не впевнений, наскільки ця інформація точна. В свою ж чергу, відмінність стандартного банера полягає у тому, що, зробивши 300 круток, ви зможете обрати будь-яку легендарку на вибір, що звучить водночас круто і страшно, адже 300 круток стандарту, навіть враховуючи, що зараз та й в цілому у цій грі набагато більше способів їх отримати, це все одно доволі нелегке завдання. А враховуючи, що ця гра дуже сильно залежить від ваших персонажів і проходити сюжетку будь-якими персонажами може бути не так легко, як у Геншині, це може бути проблемою. Хоча, як мені здається, і я суціло закликаю вас саме до цього, Ця гра доволі непогано ставиться до free-to-play гравців, тож в теорії у неї спокійно можна грати без донату. До речі, ще один момент стосовно варп-стрибків. Знов таки порівняно з Геншином тут мені дуже подобаються анімації самих круток та фінальний екран, на котрому нам показують усе, що ми здобули. Це звичайно дрібниці, але крутити та й особливо вибивати легендарки тут доволі приємно. Висновок по круткам такий, що вони можуть затягнути, проте враховуючи, що поки що не зрозуміло, чи змінить Китай свою політику та чи вплине це на хойоверсів, то я б радив утриматись від донату. Що ж, я міг би ще дуже довго розповідати, але думаю, що для першого відео цього буде цілком достатньо, адже як мінімум мені не вистачає досвіду у грі, щоб розповісти більше. Проте, чи вийдуть наступні відео, залежить саме від вас, та й вашої зацікавленості, адже в цілому мені достатньо і Геншину. А Star Rail є цікавою грою, щоб іноді трошки там відпочити. Ця фраза, напевно, є ідеальним описом моїх вражень, але в цілому гра мені скоріше сподобалась, адже я все-таки полюбляю покрокові стратегії. Ну а своїми враженнями можете поділитись у коментарях або на сервері в Discord. А сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Усім дякую за перегляд, з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!